Ось сука, позиції. Там жили як то бліндаж, курва, я своїм животом хуй залізу. Ось теж. Бачили? Вам всім пизда, ми йдемо за вами. Фосфором насипають. Дуже агресивно використовує касети 152, саушки, гради. Так, ну от з піхотою в них не виходить, вони тікають. Вйобили так, сука, що й труси позабували. Вдалося зайняти позицію. Та були багато рішучих дій, коли пішли, так сказати, русня, як сильно не матюкатися. Отак тут сука, жили. І вони окопалися, дуже довго ми питалися їх звідси вибити. Нарешті, ну, вибили і підемо далі. До Херсона покамість, а там вже й далі на Крим. На даний час вони зараз круглі сутки практично обстрілюють. Ну, соответственно, получають сразу в ответ. Впевнено, впевнено, йдемо вперед. У нас є один командир, він говорить все время в рацію: пацани, вперед, вперед, вперед. І всі так і роблять. Я не знаю ні одної людини, яка там написала якийсь отказ, чи втікала, чи ще щось. У нас такого не було навіть. Ну, знищили там якісь квадрокоптери, як, ну, таке, ну, несерйозне. А ось вдалося буквально оце ж, ось, знищити ворожу вертушку.
Вилетіла група ворожих вертушок. Ми вийшли, зайняли позиції. Вилетіла на вистріл. Чітко було видно. Ми зробили пуск. І попала одна. Друга не встигла і ушла. Саме з цієї мені труби вдалося збити вертушку ворожу. Це я оставив собі на пам'ять трубу.
Ото є.